Начмеди є по психіатрії.
Є там в мене якраз, я на всіх виписках і на всіх документах ставлю свою печатку. Це печатка яка це.
Подання від головного лікаря лікувального закладу. Подання на дільничну комісію, розумієш?
А заступник головного лікаря.
А ви будете від свого, від неврології, а та від психіатрії подавати?
Угу.
Закон пише від головного лікаря, я не знаю.
Але ж нас документи, ну, заступники завіряють завжди.
Завіряємо я, да. Всі з моїх підрозділів завіряю я.
Так.
Ну, то давайте зробимо таким чином. Ви свої підрозділи, Косовська свої підрозділи.
Угу. Добре, я підписую.
Добре, щоб то було більш оперативніше.
Так.
Це лежачі. Так.
Інсультне, так.
Лежачі, то від них треба ще заяви.
Але ви мені не заяви, а єдиний список.
Заяви вот.
А список хто в нас напише?
Надрукувати список єдиний.
В відділі вас хай
Немає в нас друкованого, у нас немає.
Котра то хоч від руки тоді єдиний
Від руки не треба.
Добре.
список.
А який зразок?
Прізвище, ім'я, по батькові.
Такий, як був.
А у нас не це не дозволяє. А вон подивіться, от таке от ми написали.
Це заява, добре.
Ні-ні.
То, в принципі, може бути і такий список.
Заяви окремо. Подивіться.
Ні, дивіться, от є список виборців.
Ну, то я все написала.
А все написала, тільки не підписала.
Ну, то бачите, то просто от в такій формі, але все є. Адреса, рік народження,
Номер історії хвороби.
То я кажу, то єдиний зробіть.
Вот оце єдине вона вже зробила.
Вот є.
А більше не буде нічого.
Ну вони поступили, я не...
Це ті, що на вихідних поступили, а всі решта ми в п'ятницю здали все.
Угу. А як приходить, каже, в п'ятницю, от, то не і та дівчинка, що прийшли в 8 там, чи в 7 годині
Ні-ні-ні, ні, це.
Да, то Юрій Анатолійович прийшов, да, лікар.
вечора, то вони теж включаються.
Так, дорогий
Я всіх включила.
Дороги, то дороги приходив.
дорогий, вот.
Так.
То ми теж йому так
То ми що, я на кожній заяві підписую, так? І ставлю печатку.